Златік, не тільки.
Марко! Так, реально, Марко мені зірвав село. Тому, коли я знайшов нове село, то я вирішив його зірвати, але декілька разів сильніше. В селі також почався рейд. Також я заспавнив візера. Але коли я побачив діамант, то я вирішив перебудувати село і зробити його в декілька разів краще. Тому спочатку добуваю дерево і йду на пошуки. Я побачив якісь будиночки. Я вирішив перебудувати це селище і зробити його набагато кращим. Тепер я ще буду виглядати красиво. А що тут взагалі є цікавого в кузні? О, діаманти! Це дуже класно, дуже класно. З першого разу. Інший дуже гарно. Ось тут я напевно що буду жити. Краса яка гарна. Ну, ось тут ми візьмемо наше ліжечко. А тепер ще ліжко є. Також ще є верстачок. Для початку я хочу забрати один поганий кругляк. Ось так. Ну і добре. Поки не наступив вечір, хочу забрати цей блок. Це дуже добрий блок. І ви думаєте, що мені його також все зручно? Ага, тут навіть проходу нема. Мені треба терміново землю. Ось тут я зрозумів, що тут дуже сильно заважає. Та ну йой. І лопата зломана, і вечір починається. Також треба ще отут якісь сходи зробити. Добре, тут я думаю, що я зроблю ферму, отут щось інше. Щось цей будинок реально псує вид цього села. Тепер вже можу і оце нищити. Третій день закінчується, і я вже доробив свої справи. Зараз будемо купати дуже багато землі і робити гарні дороги по всьому селищі.
Вирішив через шахту зробити дуже гарний прохід. Я скрафтив нове ліжко, щоб воно в мене виглядало дуже красиво. Можете мені завідувати, якщо що. Так, я побудував свій будинок, і ось він так виглядає поки що. Наразі все добре, і я думаю, що ще щось треба побудувати буде в цьому будинку. А зараз я хочу побудувати дуже гарний центр селища. Так, мої ідея зробити тут невеличке озеро. Я трохи вирішу поміняти дзвін. Настав час переробляти ферму. Ось тепер все готово. Тепер ми починаємо всю пшеницю, яка валяється без діла, бо ми будуємо будинок справжнього фермера в нашому селі. Так, настав час вже робити будинок фермера.
Треба нарубати трошки вугілля. Все готово за будинком. Так, це, якщо що, загін для коней. Тож нехай вже можна це забрати вже, бо добре не потрібне. Замість цього проходу ми будемо. Ага. От тепер, замість того, щоб йти туди, ми будемо йти туди. І падати ми більше не будемо. Так, тут вже будуть коні, а там інші тварини. От, через курку тепер в мене нікого нема. Зараз я буду забирати цю дорогу. Має дорога бути туди. Так, я скрафту тут бочку, щоб зробити дещо. Я знаю, де буде тут бочка. Давайте тут. Тут вже зараз селяни прийдуть. Я заради покращення це все роблю. Наступним будинком на сьогодні буде цей будинок.
Y pensaron que me iba a caer, pero no, de su mala vibra a mí me protegió. Y por más que me dieron el pie, no alcanzó, porque igual maté la liga y al final se me dio.
Ось як виглядає будинок, який я тільки що зробив. В скринях пусто. От тут так, як було. Тут я трохи переробив драбину. І тут теж переробив. Далі ми будемо переробляти цей будинок. Ну, єдине, що би я зробив, це я би... Це я би зробив ось так. Як? Гарно?
Так. Значить, база буде ось така. Добре, давайте ось тут таку поставимо. Мак тут, Машка тут. Ну і все, гарна хата. А ви думали, що я реально ніякого пороху не помічу? Знову тут порох появився. Ай, боже, боже, що Майнкрафт придумав таке? Порох, значить, в хаті лишився. Порох! Та бачу, який порох. На Пасху! На Пасху! Ось тепер я поставлю тут скриню, там, де будуть оті всі блоки ненормальні. Ліжко де поставити? А, ну боже, треба ці блоки ненормальні дебільні поламати. Ну що таке? Ну буду ламати, що? Ну що, що, що? Отак. І можу ще ось так зробити. Ні, давайте ліпше. Наступним будинком, який я буду сьогодні робити, також буде цей. А цей будинок. Нас ще чекає останній будинок, тому йдемо саме до нього. Ну, тут я знаю, що буде. Тут просто буде ніби готель. А я зараз прибіжу за ліжком, бо я його забув. Ну, отак нехай буде. Сьогодні я так думаю, що я так думаю, що в готелі буде працювати справжній фермер. Це буде дуже смішно виглядати, але давайте поставимо цю. Вже і треба привести якогось селянина. Лишається. Лишається поставити єдину деталь, яка буде саме тут. І я думаю, ви цього моменту чекали дуже довго. Випадково я її забрав. І тепер.
Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку. Пішла бим за тебе, пішла бим за тебе, взяла вода лавку. Пішла бим за тебе, пішла бим за тебе.
Наостанок я вирішив просто знищити непотрібний загін. І я його знищив! Наразі ми вже все зробили. А зараз так виглядає це село. І село набагато краще. Безкінечна вода. Побудував будинок фермера. Також зробив дуже гарний прохід. І багато чого іншого. Це є мій телеграм-канал.